Корисна тарілочка, смачна тарілочка, тарілочка для схуднення, як хочете, так і є. Так, що я сьогодні їм? У мене сьогодні чері помідорки, смачненькі, маленькі. У мене сьогодні сир з пліснявою, я його доїдаю. У мене мікс салату, базилік, шпинат, рукола. Що хочете, можете ложити. Зелень — це дуже чудово для перетравлення. Відварна курочка, білочок дуже добре. Так, і ось такий я полюбляю хлібчик попкорновий, да, вівсяно-перловий з маслом. Чогось мені завжди хочеться його першим їсти. І прямо ж так їсти хорошо, особливо якщо масло таке смачненьке, щось приблизно до масла, да, то він йде перший. Так, тому ось така у мене обідня тарілка. Кому потрібно, зберігайте.